Друзі, життя непроста річ, тому я вас благословляю, і хай ви в кожному дні будете бачити Божу руку, Божу велич, Божу допомогу. Про що я сьогодні міркую? Я міркую про те, що Бог більше твоєї проблеми, Бог більше моєї проблеми. Він сильніше наших обставин. Він сьогодні може зробити все в нашому житті. Тому давайте будемо відкриті для Божої роботи, для Божої праці. Давайте будемо довіряти Богові в усіх обставинах. І коли у нас сьогодні є певні проблеми, або певні люди роблять нам проблеми, так буває, або певні люди ворогують проти тебе, проти мене, проти нас, проти церкви, проти Божого народу, ми повинні з вами зрозуміти те, що написано в книзі Псалмів. Господь посміється, скажи, посміється над ними. Господь посміється над нашою проблемою. Господь посміється над нашими обставинами. Господь посміється над нашими діагнозами. Господь посміється над тим, що в мене немає грошей, але Він здатен благословити мене. Ангели рухаються, гроші приходять, небеса відкриті, і Бог благословляє. Амінь. Господь посміється. Ще раз, Господь посміється. Господь посміється. Коли сьогодні проти тебе сатана щось збурює, Господь посміється. Скажи, Господь посміється. Коли сьогодні сатана щось задумує проти тебе, або люди, які під впливами бісів, вони збурюються, задумують щось проти тебе, проти церкви, Господь посміється. Амінь, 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 амінь. Господь стоїть за свій народ. Амінь. Господь посміється. Коли люди повстають, які мають гроші, владу проти тебе, проти церкви, Господь посміється. Амінь. Господь посміється. Коли сьогодні люди змовляються, біси змовляються, хочуть зробити тобі шкоду, церкві зробити шкоду, твоєму покликанні зробити шкоду, будь у Христі, Господь посміється, Господь посміється. Тому Господь сьогодні на троні, Він володарює, Він панує, і Він завжди буде проявляти свою велич в наших обставинах. Благословляю тебе з цією думкою. Господь посміється. Амінь.